Всім добра здоровлячка. Хочу звернути до вас за допомогою, бо до мене звернулися за допомогою. І з Черкасів волонтер, сам кузнець, він теж робить сокири, лопати. І звернувся до мене, що треба 30 лопаток. Хлопці йдуть наперед самі туди, і їм треба лопаток, і їм треба сокирів і кірок. Він лопатки, сокирки, мені навіть вислав відео, тобто сокири він і кірки зробив він вже. Є можливість якраз зараз з цими лопатками відіслати туди йому безкоштовно, так сіка, бо він каже, що не годно збирати гроші на лопатки, що трохи багато роті, сокири, то все. Але мені якраз спортивний клуб «Сонечко» з Франківська виділили 10 тисяч гривень на ці самі лопатки. Та і на свій погляд, щоб я роздав кому треба, що я знаю ліпше кому. Я дійсно знаю, кому ліпше, бо до мене дуже багато людей звертаються. У мене дуже багато замовляли лопаток волонтери, ну, просто котрі мають гроші, тим продаю. Хто не має гроші, стараюся відложити своїх відсотків і допомогти їм цими лопатками. Від свого продажу товару я відкладаю десь 15% на ці ж лопатки і відсилаю хлопцям. І ще Діма, він сам проживає в Америці, Діма Солоніч, він сам з Франківська, теж передав 500 доларів, щоб теж передати хлопцям, зробити і передати хлопцям лопатки. От є в мене можливість передати ці лопатки цьому Миколі, волонтеру Кузнярові, мені подобається його відео, як він висилав, як він робить ті сокири і цей. Я вам передаю. І ще від себе теж. Тут є 65 лопаток, є цих 35 лопаток я віддаю від себе теж, від своїх відсотків, яких, навіть не то, що від своїх відсотків, я ще не заробив цих відсотків, аби на ці лопатки дати гроші. Але я хочу просто їх відослати вже, бо потім, може вже і не треба буде. Я думаю, може війна, якщо Бог поможе, скінчить. Скоро ми переможемо і буде все добре, вже не треба буде тих лопаток, а зараз їх треба. Я собі потім поставлю гроші на місце, тих 15-20%, коли наторгую собі. І так, що в мене, чуєте, така можливість є відослати ці лопатки, допомогли, правда. Хоча ніколи мені, це перший раз мені ці гроші надав клуб «Сонечко» і цей Діма Солоніч, мені ніде копійочки ніхто не дав. Хоча тих лопаток я віддав дуже багато, я їх дуже багато зробив і безкоштовно я їх віддав, так з волонтерської сторони дуже багато. І в мене є відеозвіти дуже багато того, що мені відсилали, що получали наші лопатки. Ну і продавав я ті лопатки, бо не можу я так віддати, що за дурно, мені треба то за щось матеріал закуповувати і Аби можна було щось зробити, аби йшов сам процес роботи, заробляти гроші, щоб можна було ще це його. Ну і дивіться, що я хотів вас ще попросити, всіх, всіх, всіх. Я хочу попросити, щоб ви поділилися цим відео, що я вам зараз покажу. Мені треба такої пили. Такої пили в Україні ще є десь багато. Така пила ленточна, від Промультіні, та різні пилорами такі бувають, вона довга довжина її там різні бувають така. І ширина її двічі має, вона має 18 сантиметрів. Вона мені ідеально підходить на лопатки. Дуже файно підходить на лопатки. Якщо навіть є вужчі пилки, там на 12, на 13 сантиметрів, теж я вас заберу, відкуплю ці лопатки. То, що ви і так здаєте їх, все на металолом ви здаєте то. Не, ви віддаєте то за копійки практично, вам на фірмі мішає все цим. І так само звертаюся до тих металоприйомщиків, хто може, мов у кого є така пила. Я відкуплю вас металолому звідти пилу. Я заплачу набагато дорожче вам, просто мені треба цієї пили. Бо шкода викидати такий файний матеріал. Я коли маю таку хорошу сталь в руках, я довго вже роблю сталь, то я жиру, я сі тішу, розумієте, приємно робити. І практично в кожній області є такі пилорами. Є Київська область, є там, знаю, ті пилорами, просто не його знайти. Хмельницька область, Волинська область, Рівненська область, Вінницька область, там, ну, всюди вони є, розумієте. Є дуже багато цих пилорам, які ви просто викидуєте. Я вас відкуплю. Тим більше, і з цим я хлопцям поможу теж, зроблю ще лопаток цих віддам. Чим більше я буду мати цього матеріалу, я тим більше зароблю з них і лопаток, і сапок, і ці проценти відкладу і буду допомагати хлопцям. Так що дуже вас прошу, аби ви поділилися цим відео, аби я міг знайти такого матеріалу, аби я міг далі робити. Бо в мене практично матеріалу дуже мало. Цієї пили вже в мене дуже маленький запас, ну дуже мало такої. Маю там на якихось ще 100-200 лопаток, більше я не зможу навіть збирати їх, навіть якщо вужчі будуть. Так що діліться цим відео. Та й підписуйтесь на мою сторінку на Facebook, на Instagram, на TikTok, на YouTube. Я буду вже більше часу мати, буду викладати багато відео всякого, по всьому там, я дуже стараюся багато всього робити. Ну, а поділитися для того, бо може хто не знає, що я роблю ці сапки, що я роблю ті лопатки, по дерев'яних виробах, робимо образи, робимо всякі, всякі речі ми виробляємо. Так що всім файно дякую, всім добра, здоров'ячка. Нарешті до мене приїхала отут така Тетяна Голуб, волонтерка наша, від Івана Сенчика, Нашого друга, та.
Сенчика, нашого друга.
І він там передав 10 тисяч на лопатки. І з своєї сторони ми ще додаємо, щоб Таня там роздала хлопцям цих лопаток. Ну, Таня, скажіть, ще ви пару слів скажіть.
Дорогі хлопці, безмежно бажаю вам здоров'я, бережіть себе, дорогі наші воїни. Ми молимося за вас, любимо вас і ждемо з перемогою. Ці лопатки я доставлю на пару напрямків, всіх вас поділю, своїх друзів, побратимів. Бажаю вам перемоги.
легкої служби. Любимо вас безмежно і робимо все, чим можемо допомогти. Я ще зібрала провізію, свічки, фонарики, там, теплу одежу, носки, і це продукти. І це все розвезу до Хмельницька. Там в мене є друг Руль. Він забере у 24-ю бригаду, остальне я залишу чуть-чуть собі, тому що я теж мобілізовуюсь <laughs> воєнним медиком. І на Запорізький напрямок. Слава Україні, слава нації! Дякую вам за золоті руки, тому що знаю, що ви дуже багато переробили для фронту.
Тримаємося.
Ну, лопаток і ще зробите, але краще надіємося, що ця війна скоро закінчиться і наші хлопці повернуться з перемогою і воз'єднаються сім'ї, і ми заживемо в вільній Україні.
Дуже багато зробили та лопата.
Слава Україні, слава нації, слава нашому ЗСУ! Перемога буде за нами.
Дякую вам, волонтери, за добрі ресурси. Конечно.
Дякую.
Вот только на ресурсы сказал, все.
Слава Україні!
Так, оце знімаємо відео. Хлопці отримують отакі от хлопці у нас. Отак от у нас. Отлічні хлопці. Все, це їм подарунки. Ну тут все у нас. Тут і кекси, медицина, тушонка. Все у нас тут є, все. От таке. Ну, лопати вам нравляться?
Все в нас Да, лопати нам нравиться. Будемо.
Так вогонь чи не вогонь?
Вогонь, будемо бошки рубати.
Ось я, Чорна Тетяна, получила посилку від Деренько Івана Олексійовича, в якого, давайте відкриємо, в якого заказала для свого його брата, який знаходиться на війні, от таку лопатку саперську. Коли заказувала, я хотіла її придбати, тому що вирішила, що ця лопатка – це другий захист після автомата. Йому спасе <clears throat> і захистить <clears throat> життя. Та коли почала спілкуватися з Іваном Олексійовичем, він знав, що моєму братові 55 років, і він пішов просто сам на війну, то коли я почула, що він її дарує йому в подарунок, це було неперевершено, це було неймовірно, що на сьогоднішній день є такі люди, які допомагають просто по телефону, не знаючи мене, допомагають людям, які пішли на війну. Низький вам уклін, многое-многое вам благая літ, процвітання вашому бізнесу, всій вашій родині. До нашої слава ЗСУ, слава нашій Україні, все буде Україна і до перемоги.